Привіт, друзі! Вітаю вас всіх, хто дивиться мій канал. І я дуже рада. І от я сьогодні хочу приготувати, по-австрійськи називається нокель. Воно щось таке, як наподобі, як ми готуємо. Це буде таке затиране тісто. Воно є, бачите, я тримаю в руках таку тертку, воно є спеціально для такого тіста. От сюди буду тісто наливати і так я його буду терти над кип'яченою водою і варити буду. Наподобі щось таке і в нас готують, не знаю, як воно називається, затірка. Її готують затірку по-різному, і на молоці, і на гарнір, напевно, теж готують таке затиране тісто. Десь в Карпатах я бачила, що таке затиране густе тісто роблять. А це буде таке рідше тісто. І ця страва дуже є традиційна в Австрії, в австрійців. Вони свої страви дуже так цінять, шанують, люблять свої страви, такі традиційні. Переді мною стоїть така велика махіна, червона, така ярка. Я собі купила, то таке недороге, 60 євро. Якась там Кларштайн називається. Отака. Для цього я маю вже зважену муку. Маю 300 грам муки, 50 грам такого розтопленого масла, 3 яйці йде і 150 мл молока. І отаке буду тісто робити. То не є щось таке складне, але теж цікаве. Так, всиплю я 300 грам цієї муки. Тепер влию я масло розтоплене. Добре. Є. І 3 яйці. Тісто буде досить смачне.
120 мл молока. Так. Все сюди і машина все вимішає. Тепер машинка буде тісто вимішувати, а далі я вам покажу. Солі дам таку ложечку невеличку. Добре, і то буде все. Треба. Так, включаю спочатку на менший. На менший оборот. А заодне покажу вам от ці яблука я квасила, десь вже місяць пройшов.
Ich habe auch dafür die Tanzmeldungen gemacht, der Fahnenblock der Milizverbände des österreichischen Bundesheeres.
І от зараз хочу попробувати. Аромат такий, ой, сік вже з ароматом.
Das ist das Gardekontingent, die nun alte, unter Anführungszeichen, grüne Uniform, die auch ich nach wie vor trage.
Добрий, добрий, не солоний.
Aber das wird nach der Reihe ausgerollt.
І от бачите, яблучко. Я дивлюся, що
Und hier wieder Teile des 7.
воно ще, отут воно вже м'ягеньке, а отут воно ще тверде.
Jägerbrigade und dem 9. Barett, 7. Jägerbrigade Jagdkampf, wie wir vorhin besprochen haben, die sich auf Spezialaufgaben fokussieren wird.
Вони мають зовсім-зовсім бути такі м'які. Як пам'ятаю, я в сусідки брала, вона діставала їх з бочки, і вони такі були, ну, такі плавали в соці, і такі були, такі поморщені вони, от такі вони повинні бути, от такі.
Das blaue Barett kennzeichnet unsere Soldaten der ABC-Abwehrtruppe, das dunkelrote die Führungsunterstützung und hier wieder
Зараз попробую кусочок. Ой! Оп! Так.
Kontingent Düppel-Allentsteig, der Gardekommandant, der jetzt durchs Bild gegangen ist, kürzlich ist der Bundes
Ой, які добрі. Сторона м'якша, та твердіша трошки.
ausgewählt worden.
Але добрі. Я такі люблю яблука.
Unterschiedlichste Funktionen im In- und Ausland absolviert und zurückgekehrt ist.
Може, не всі такі люблять яблука.
Und in der Mitte sehen Sie die Gästetribüne, wo sich nun von General Čitković links im Bild und rechts der Adjutant des Bundespräsidenten Generalmajor Rotheneder, der quasi der nächste, erste militärische Berater des Bundespräsidenten.
Солоденьке, чуть, чуть кисленьке. Люкс. Люкс. Яблучка. Робіть собі такі яблука, хто любить. Це не складно і смачно. Тут бачу у банці, вони стоять в холодному місці. Вони мають такі, та якби бульбашки, такий газ такий. Ну, вони ще бродять. Дівчата, файне. Думала, що я вкину решта яблука в слоїк. Ні, я його з'їм. Добре, йду, бо моє тісто міситься. От бачите, будь ласка, як тісто міситься, яке воно повинно бути. Таке еластичне, гарне, не густе, отаке рідкувате, для того, щоб воно могло на терці добре тертися.
Тут вода вже буде закипати. І от така тертка. Я колись як робила на роботі в одному ресторані, то дуже часто ми готували такий нокель, але була тертка така велика, каструля велика. І такий нокель ми готували. Такі затирані макарони. А ще можна, от бачите, тісто готове, я його буду набирати. Так. Сюди. Так, вода повинна кипіти. Можна більше набирати, щоб так. От, ті вже варяться, бачите, як цікаво. Така тертка є у них. От, і буду терти. Так, одною рукою мені трошки зле. О, таке тісто. Бачите, як гарно виходить. Все, витерла. Так, помішаю я. Чим помішати? Добре. Так, бачите, які вони гарні виходять. Спеціальна така тертка, вона тримається, вона не сковзається. Так, все. Ну, файно. Все. Забираю я тертку. Так, туди тертку. От такі. О, які вони гарні. А що, до речі, хочу ще сказати за ті яблука. Ну, напевне, ще тиждень, щоб вони постояли, щоб ще трошечки серединка зм'якла. І суперові. Які то добрі. Точно такі, як в ресторані. А тут в мене, бачите, на сковорідці масло, воно трошечки вже мені трошечки воно мені так як пережарилося, але то нічого. Сюди я буду їх викидати на сковорідку і з яйцями. І з яйцями буду вимішувати. Отак я їх промила ще холодною водою, так має бути. А тут 3 яйці. І от такі точно їх готують в ресторані. Тоді їдять їх вже з салатом.
Сюди можна дати зелену цибульку, петрушку. От австрійська така страва, такий гарнір. Тут отакий салат з огірків, можна із листяної капусти готувати. В них всі такі салати роблять з маринадом. І хочу сказати, досить смачні. Ну, попробую. Добре. А що хочу ще сказати, до речі, щоб не забути, можна робити ще їх ложкою викидати. Просто ложкою набираєш і кидаєш у воду, такі маленькі макарончики такі формувати. Або на дошку, тісто розлити на дошку і отак відсувати, такі макарончики робити, на воду кидати, такими гарними порціями робити. Можна і більше робити, можна і менше робити. То, звичайно, якщо робити такі більші макарончики, нокіль називається, то вони будуть більше такі сформовані, такі на тарілці, більше видні, але і роблять і такі. Буду я собі класти в такі в тарілку. Звичайно, що вони смачні, тому що там йде масло, вони на маслі смажені. Чому мають бути не смачні? Добре. Вистачить.